Не так давно я робив звіт, багато хто з вас був присутній, може не всі, про роботу територіального господарського комплексу. Сьогодні стоїть питання про виконання програми соціально-економічного розвитку 2016 рік. Ну, ці питання є взаємопов'язані, тому є така пропозиція, на слайдах ви будете бачити основні показники роботи територіального господарського комплексу, де фактично і буде відображено виконання цих програм, про які я зараз кажу. Я думаю, що я зачитаю ті програми, розкажу про них суму фінансування, а тоді, якщо будуть питання, відповіді, то я готовий буду відповісти. Домовилися? Значить, як я вже зазначив, що для вирішення завдань, які були спрямовані на розв'язання важливих соціально-економічних проблем району, розроблялися цільові бюджетні програми, і впродовж минулого року такі програми фінансували, що дало змогу вирішити ряд питань, які стояли в нас в районі. В загальному чи в цілому реалізовувалася 31 програма, на що профінансовано 9 мільйонів 716,7 тисяч гривень. Першою такою великою програмою була комплексна цільова програма соціальної підтримки населення Золочівського району 2016-2017 роки. Обсяг фінансування складав 2 мільйони 49 тисяч, фактично профінансовано 1 мільйон 766 тисяч. Що входило в цю програму? Це є місцеві пільги. Називати цифри чи тільки прочитати? Я можу прочитати з цифрами. Місцеві пільги, матеріальна допомога учасникам. Місцеві пільги нас складали 312 тисяч гривень, матеріальна допомога учасникам АТО та сім'ям загиблих 400 тисяч, придбання житла учаснику АТО 601 тисяча, одноразова допомога матеріальна 112 тисяч, адресна допомога учасника бойових дій 103 тисячі, допомога чорнобильцям 9,5 тисяч, путівки чорнобильцям 15 тисяч, одноразова допомога воїнам-афганцям 15 тисяч, одноразова допомога ветеранам війни 15 тисяч, одноразова допомога ветеранам УПА 30 тисяч, оздоровлення у соляній кімнаті 80 тисяч і пільгове перевезення пільгових категорій населення до місць проведення заходів 50 тисяч, хоча фактично профінансовано було 28. Слідуючою програмою це була районна програма надання медичної допомоги хворим нефрологічного профілю на 2016 рік. Це, знаєте, це є 5 чоловік на районі, які мають трансплантовану нирку, і фактично було профінансовано в цій програмі. Обсяг фінансування складав 800 тисяч, фактично було профінансовано 796,6 тисяч гривень.
Слідуюча програма, районна програма оздоровлення відпочинку дітей. Оздоровлено в результаті реалізації програми 235 тисяч, 235 дітей, перепрошую, пільгових категорій. Обсяг фінансування складав 77 тисяч, фактично профінансовано 46, 44,6 тисяч гривень. Програма підтримки органів виконавчої влади 2 мільйони 470 тисяч, і вона було профінансовано. Це було закупівля комп'ютерної техніки, канцтоварів, оплата комунальних послуг і заробітня плата. Програма створення резерву матеріально-технічних ресурсів Золочівського району 2016 рік. Обсяг фінансування 199 тисяч, фактично профінансовано 172 тисячі. Це в основному закуплялися будівельні матеріали, їх мало було на 16 тисяч, і паливо-мастильні матеріали, що в результаті були спрямовані, частина є на залишку, а частина були спрямовані на гасіння пожеж, торф, у тому числі левова маса, і спрямовувалися на ліквідацію, значить, негоди, тобто розчищення доріг і так далі. Програма відзначення державних, релігійних, професійних свят, знаменних подій, визначних та історичних дат у Золочівському районі на 2016 рік. Це в основному придбання вінків, квітів, грамот, вітальних папок. Значить, обсяг фінансування і фактично профінансовано 70 тисяч. Програма діяльності і фінансової підтримки комунального підприємства редакції районного радіомовлення та телебачення Золочівської районної ради. Це зрозуміло, 50 тисяч профінансовано і обсяг був. Програма діяльності фінансової підтримки редакції газети «Народне слово» 70 тисяч. Програма забезпечення виконання державної регіональної політики, сприяння розвитку громадянського суспільства 30 тисяч. Це стосувалося інформування громадськості, закупівля банерів, плакатів, придбання паперу, тонерів і таке інше. Цільова комплексна програма розвитку фізичної культури та спорту в Золочівському районі 21,4 тисячі. Обсяг фінансування, і це було фактично профінансовано. Районна цільова програма «Молодь Золочівщини». Обсяг фінансування 79,6 тисяч, фактично профінансовано 69,1. Програма розвитку медицини в Золочівському районі у 2016 році 2 мільйони 310 тисяч. Обсяг фінансування фактично було профінансовано. Програма технічного і фінансового забезпечення, удосконалення та розвитку системи централізованого оповіщення і зв'язку.
Ти прийшов, ні? Ні, прийшов, зареєструвався, пішов.
Це було придбано комплекс мобільного гучномовного обладнання.
Став до мінус, вже будеш Його нема наразі. Я вам скажу.
Загальна сума 9 тисяч. Програма матеріально-технічного розвитку пожежно-рятувальної служби Золочівського району 130 тисяч.
Його робота вийшла. Його робота вийшла.
Це було фактично обладнання, забезпечення особового складу одягом, взуттям і таке інше.
А прийшов я попив.
Програма розвитку футболу в Золочівському районі 300 тисяч. Програма насінництво, це вже ми йдемо до програм агропромислового комплексу. Програма насінництво 130 тисяч. Через фермерські господарства, такі як Ольвія і Спільника, було, скажімо, придбано для дрібних фермерських господарств насіння, значить, високоякісне насіння, скажімо, там перша репродукція і так далі. Проведено, і крім цього, так, це було частково відшкодовано вартість цього насіння. Програма тваринництво 200 тисяч. Це було фінансова підтримка особистим селянським господарствам, які утримують 4 і більше корів, і створення малих молочних ферм. Поки що у нас одна така ферма створюється. Районна програма підтримки індивідуального житлового будівництва на селі «Власний дім» 100 тисяч. Обсяг фінансування фактично профінансовано 50 тисяч. Програма організаційного забезпечення діяльності Золочівського районного суду Львівської області 50 тисяч обсяг фінансування і профінансовано. Програма вуличного освітлення населених пунктів Золочівського району на 2016-2020 роки. В минулому році 340 тисяч передбачалося, 261,3 профінансовано. Районна програма проведення діагностичних, протиепізоотичних, лікувально-профілактичних заходів проти незаразних, інфекційних, інвазійних і так далі. Це є підтримка, скажімо так, нашої ветеринарної служби. Обсяг фінансування 200 тисяч і профінансовано. Програма забезпечення житлом дітей-сиріт, вона приймалася, але закупівля житла не здійснювалася для дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Плануємо в цьому році. Буде потреба по придбанню такого житла, в минулому році не було потреби. Програма поліпшення сервісу надання адміністративних послуг, підвищення їх сервісу та забезпечення комфортних умов платників податків та населення Золочівського району. Це по лінії нашої податкової 20 тисяч. Програма інформаційно-аналітичної роботи в інтересах органів державної влади та управління протидії проявам терористичного характеру та організованої злочинності, злочинній діяльності і корупції на території Золочівського району. Це програма фактично підтримки органів Служби безпеки. Значить, обсяг фінансування і фактично профінансовано 20 тисяч.
Угу.
Програма охорони і збереження культурної спадщини в Золочівському районі.
Лимон можна.
Це були заходи згідно цієї програми, які не потребували фінансування. Тобто кошти на цю програму не виділялися. Програма розвитку культури Золочівського району 100 тисяч. Програма боротьби із злочинністю та зміцнення правопорядку на території Золочівського району. Це для нашого відділку поліції 20 тисяч. Програма сприяння матеріально-технічному забезпеченню окремих військових формувань, дислокованих на території Золочівського району. Це є наші дві військові частини і фактично було профінансовано по 50 тисяч кожен. Програма заходів до Дня Святого Миколая для дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, вихованців районного дитячого будинку «Рідний дім», дітей-інвалідів, дітей пільгових категорій, дітей Перепрошую, один із батьків, яких брав участь в АТО, дітей внутрішньо переміщених, які проживають, навчаються на території Золочівського району, 46,5 тисяч гривень.
Ти депутатів не спіймав сесію чи ні?
Програма розвитку позитивного іміджу Золочівщини 2016 рік 70 тисяч. Комплексна програма сприяння діяльності управління Державної казначейської служби в Золочівському районі. Це по лінії нашого казначейства 50 тисяч. Програма сприяння діяльності матеріально-технічного забезпечення Золочівського районного військового комісаріату 49 тисяч. І програма розвитку водного господарства та екологічного оздоровлення басейну річки Дніпро на період до 2021 року по Золочівському району.
Ті самі програми підуть звітність голови райони.
Це в основному роботи, які виконуються нашим управлінням водного господарства по благоустрою і облаштуванню берегів річок.
Ну що, ні? То за що то виділяє? Ну-ну.
Загальна сума 40 тисяч. Це всі 31 програми, які були реалізовані у 2016 році.